Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця, благослови мої думки, щоб вони були чистими, благослови мої слова, щоб несли мир, благослови мої вчинки, щоб вони були добрими, благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня. Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви. Часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок, як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Маріє, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.